Ви дзвоните 103, і починається ланцюг дій, про які більшість з вас навіть не здогадується. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу вам про те, що ж насправді відбувається, поки ви очікуєте швидку. Коли ви телефонуєте 103, ваш дзвінок потрапляє на диспетчерський пункт екстреної швидкої допомоги в місті Полтава. На зв'язку фахівець. Він працює швидко та чітко. Диспетчер має поставити кілька запитань: що сталося, де саме це відбулося, який вік і стан людини. Це важливо не для формальності. Саме ці відповіді допомагають диспетчеру оцінити критичність ситуації та обрати, яку саме бригаду направити. Інформація миттєво передається на планшет бригади швидкої. Залежно від місця знаходження виїжджає найближча бригада. Медики вирушають одразу, використовуються маячки та сирена, щоб дістатися якнайшвидше. І вже після прибуття лікарі оцінюють стан хворого, надають першу допомогу, можуть зробити ін'єкції, виміряти тиск. У разі потреби госпіталізують. Сьогодні, у день екстреної медичної допомоги, дякуємо кожному парамедику, лікарю, водієві та диспетчеру. Ви ті, хто першими приходить у найскладніші моменти. Дякуємо за професіоналізм та витримку.